Слухай, да не накручуй ти себе. Все буде добре. Давай, давай, якщо що, дзвони. Привіт, Наталь. Да Маринка знайшла в себе в сумці якісь голки, булавки і вже до бабки зібралася. Ну, 21 вік на дворі. В сенсі порчу подруги. Наталь, ти що, приколюєшся? Ні, ну ми тобі заздримо, звісно, бо ти архітекторка на голову вище, але ж по білому. Слухай, ну я тобі присягаюся, що ні я, ні Марішка нічого чорного тобі не робили. Ну, в мене мама хворіє, в Маринки чоловік воює, ну воно ж все повертається, якщо по чорному. Ну, я не знаю. Слухай, тобі б до якоїсь світлої людини б звернутися. Христина, учениця Мольфара. Я тобі підкажу, як її знайти.